Всім доброго дня! Сьогодні розберемо другу частину і розберемо, як змінюються деякі показники клінічні при вагітності. Ну, тож, в першу чергу слід зазначити, що взагалі при фізіологічній вагітності значно збільшується об'єм циркулюючої плазми. І внаслідок того, що збільшується об'єм плазми, а це приблизно десь від 2,5-2,600 мл до 3,900 мл, і звісно, що вже це буде значно впливати на концентрацію багатьох аналітів. Під час вагітності збільшується на 25% об'єм сечі, особливо значні зміни відбуваються у третьому триместрі. Також вагітності притаманні значні зміни у продукції статевих гормонів. І, звісно, що це буде супроводжуватися підвищенням синтезу білка, підвищенням синтезу холестерину, тригліцеридів. У багатьох збільшується рівень лужної фосфатази, холінестерази і зростає показник ШОЄ. Також одночасно може спостерігатися зниження рівня сечовини, електролітів і заліза. Зверніть увагу на норми деяких показників при вагітності і особливих таких змін це зазнають рівень лейкоцитів і рівень гемоглобіну. Причому, як ми бачимо, рівень лейкоцитів збільшується до третього триместра, а рівень гемоглобіну фізіологічно зменшується. І якщо для першого триместра це рівні показників характерні для невагітних жінок, тобто це 112-160 грам на літр гемоглобіну, то для третього триместра нормою вже вважається навіть 100 грам на літр. Ну і, звісно, у таких гарних випадках, коли не виснажені депо заліза, це 140 грам на літр. Ну, але такі верхні межі, ну, вони зустрічаються досить рідко, тому дотаційна підтримка, в першу чергу препаратами заліза, для багатьох вагітних сьогодні є обов'язковою.
Давайте подивимося більш детально, як змінюються все ж таки деякі показники і чому вони змінюються. Тож, в першу чергу слід звернути увагу на рівень гемоглобіну і еритроцитів. Спочатку кількість еритроцитів прогресивно зростає, і зростає вона завдяки стимулюючого впливу еритропоетину, який, у свою чергу, стимулюється більш так сильно під впливом прогестерону. У той же час посилений гемопоез та збільшення абсолютної кількості еритроцитів супроводжується і зростанням загальної кисневої ємкості крові. І все це буде спрямовано на підвищені потреби організму вагітної і для того, щоб ця вагітність залишалась фізіологічною. Під час вагітності функції гемопоетичних органів відстають від швидкості збільшення об'єму циркулюючої крові. І саме тому ми реєструємо, що із прогресуванням вагітності зменшується рівень гемоглобіну, зменшується рівень еритроцитів у клінічному аналізі крові. Під час вагітності має місце аутогемодилюція, що супроводжується зниженням рівня гемоглобіну і зменшенням його кількості в еритроцитів. І це також є таким фактором розвитку залізодефіцитних анемій. Під час вагітності зниження рівня гемоглобіну менш ніж 100 грам на літр буде свідчити про розвиток анемії. Іноді, але зустрічається і, скажімо так, аномальне підвищення рівня гемоглобіну. І його значне підвищення може свідчити про недостатнє розширення об'єму плазми, і це вже, у свою чергу, може бути пов'язано з проблемами вагітності, включаючи прееклампсію і синдром затримки плода. І зазвичай середній об'єм еритроцитів буде незначно збільшений, середня насиченість гемоглобіну буде відповідати нормі.
Другий показник, який зазнає суттєвих змін під час фізіологічної вагітності, це лейкоцити. Як ми вже бачили, лейкоцити з кожним триместром прогресивно збільшуються, і таке збільшення відбувається зазвичай у контрольованому діапазоні, це від 6 до 16 на 10 в 9 на літр. Відновлення рівня лейкоцитів до стандартних меж невагітних жінок відбувається протягом 4 тижнів після пологів. І хочу нагадати, що нормою ми вважаємо кількість лейкоцитів це від 4 до 9 на 10 в 9 літру. Зміни показників лейкоцитів відбуваються головним чином за рахунок нейтрофілів. І на слайді, просто для того, щоб ще раз нагадати, ви бачите таблицю, де приведені характеристики різних видів лейкоцитів у здорових людей. Тобто згадуємо так, що це є нейтрофіли, еозінофіли, базофіли, лімфоцити і моноцити. Тож, головним чином, ще раз підкреслю, зростання рівня кількості загальної лейкоцитів відбувається за рахунок нейтрофілів. І в першу чергу реєструється збільшення їх незрілих молодих форм. Тож, для фізіологічної вагітності характерним є реєструвати нейтрофільний хемотаксис та таку фагоцитарну активність. Кількість лімфоцитів може зменшуватися у першому та другому триместрі, але далі вона буде збільшуватися у третьому триместрі і залишатися досить низькою у післяпологовому періоді. Типовий діапазон кількості лімфоцитів під час вагітності становить 1,2-2,8 на 10 в 9 на літр. І якщо порівняти, то для невагітних цей показник є 0,8, 4,0, 10 в 9 на літр. Знов-таки через 4 тижні після пологів цей показник приходить у фізіологічні межі невагітних жінок.
Кількість моноцитів під час вагітності теж зростає, особливо в першому триместрі, але з прогресуванням вагітності кількість моноцитів буде зменшуватися. І що стосується еозинофілів та базофілів, вони суттєво не змінюються, якщо це фізіологічна вагітність. Тобто ми не маємо, наприклад, якихось алергічних або імунологічних проблем. Наступний показник, який зазнає суттєвих змін під час вагітності, це тромбоцити. І проведена така дуже велика кількість досліджень, які показують, що під час вагітності, особливо у другому та третьому триместрі, рівень тромбоцитів значно зменшується. І таке явище отримало назву гестаційна тромбоцитопенія. Ще раз підкреслю, що це фізіологічні зміни, які відбуваються під час фізіологічної вагітності. Тож, що стосується тромбоцитів, було проведено багато рандомізованих клінічних досліджень, і в яких доведено, що якщо рівень тромбоцитів не знижується нижче, ніж 115-100 на 10 в 9 на літр, то це вважається саме тою нормальною гестаційною тромбоцитопенією. І після пологів цей показник достатньо швидко приходить до меж фізіологічних норм, і він не потребує якогось втручання. Кількість тромбоцитів зменшується внаслідок фізіологічного збільшення об'єму крові, а ми з цього і розпочали цю тему, що у вагітної значно збільшується об'єм плазми, об'єм циркулюючої крові, і саме через збільшення об'єму крові зменшується кількість тромбоцитів, і навіть є такі дані, що може навіть зменшуватися розмір у деяких тромбоцитів. Що стосується факторів згортання крові, на слайді ще раз ви бачите, для того, щоб їх згадати, це основні 12 факторів згортання крові, вони теж зазнають змін. Це дуже просто пояснити, тому що фізіологічно організм намагається запобігти кровотечі, тому реєструється підсилене згортання крові.
Нормалізуються ці показники трохи так повільніше, але все ж вони самостійно приходять до норми, це десь 8-12 тиждень після пологів. І ну, що ж саме відбувається, які показники зазнають черг в першу чергу? Тож, під час вагітності активований частковий тромбопластиновий час, як правило, скорочується до 4 секунд. І для того, щоб нагадати, ви бачите, що у невагітних жінок він майже в 5 разів вищий. Що нам ще раз показує, що організм готується до попередження кровотеч. І саме через те зменшується активований частковий тромбопластиновий час. Особливо ці зміни яскраво проявляються у третьому триместрі і підвищується активність восьмого фактору згортання крові. Що стосується протромбінового та тромбінового часу, вони не зазнають таких суттєвих змін, як активований частковий тромбопластиновий час. Ще змінюються такі фактори згортання крові, як перший, сьомий, восьмий, десятий і фактор Віллебранда. Тобто їх активність теж підвищується. 10-й фактор і 12-й є такими варіабельними, а фактор другий підвищується на ранніх термінах і знижується у третьому триместрі. І ще раз підкреслю, що все це є фізіологічні зміни. Далі йдемо. І зрозуміло, що система гемостазу, система коагуляції, вона якби складається із двох основних компонентів. Це система згортання крові і система проти згортання крові. До системи проти згортання крові відносяться речовини, які мають антикоагулянтну та фібринолітичну дію. І очікувано, що якщо в нас зростає активність системи згортання крові, то системи антикоагулянтної та фібринолітичної дії буде знижуватися. І саме тому у таких коагуляційних показниках вагітних жінок буде спостерігатися прогресивне зниження рівня протеїну С, який має антикоагулянтну дію, і це є знов-таки фізіологічна. Що стосується фібринолізу, то під час вагітності, особливо під час пологів, фібриноліз теж, його активність знижується, і знижується вона внаслідок того, що рівень інгібітора активатора плазміногена першого типу під час вагітності значно підвищується. Тобто процеси фібринолізу призупиняються, вони призагальмовуються, скажімо так. Тож, ще раз давайте підсумуємо. Система згортання крові активується, система проти згортання та фібринолізу працює в такому загальмованому виді. І весь організм, всі його системи саме спрямовані на попередження кровотеч. Саме тому це і відбувається при фізіологічній вагітності. І ще один показник, зміни якого можуть бути досить суттєві під час вагітності, це гомоцистеїн. Під час вагітності рівень гомоцистеїну значно зменшується, і це є таким дуже добрим фактором, тому що сам по собі гомоцистеїн – це метаболіт незамінної амінокислоти метіоніну, і підвищення гомоцистеїну насправді пов'язане з багатьма патологічними станами. Це і раннє старіння, це атеросклеротичні явища, це хвороба Альцгеймера. Тож контролювати рівень гомоцистеїну дуже важливо як для вагітних, так і не для вагітних жінок. Як його можна контролювати? Чому важливо, щоб він знижувався і він був навіть нижче, ніж у невагітних жінок? Знижувати і контролювати його можна дотаційною підтримкою фолієвої кислоти. І це дуже правильно, коли спочатку до вагітності йде прегравідарна підготовка, коли жінка отримує L-метилфолат, коли вона отримує якісь такі антиоксидантні препарати, саме для того їх і призначають. Ну, одним із факторів, звісно, це є контролювання рівня гомоцистеїну. Тож, фізіологічним для вагітних жінок є зменшення рівня заліза, є зменшення рівня ферритину, еритроцитів, гемоглобіну і прогресування до зменшення цих показників йдуть від першого до останнього тижня вагітності.
Фізіологічним є активація системи згортання крові і загальмування системи проти згортання крові, антикоагулянтної та фібринолітичної системи. І саме утримання цих показників у фізіологічних меж для вагітних, а ми бачимо, що показники для вагітних, ну, в принципі, дуже значно відрізняються від показників для невагітних жінок. Це постійна обов'язкова додаткова підтримка, це постійне вживання препаратів заліза. Може, треба буде розібрати, яке залізо краще, двохвалентне чи трьохвалентне, у якій саме лікарській формі треба давати препарати заліза, але їх давати треба. Треба вживати фолієву кислоту, тобто ті речовини, це, наприклад, можуть бути і омега-3 ненасичені жирні кислоти, які допомагають утримувати оці показники у межах фізіологічних норм для вагітних жінок. Я дякую за увагу, і якщо будуть питання або, може, якісь питання слід буде розібрати більш детально, буду рада вашим коментарям і такому зворотньому зверненню. Тож, дякую за увагу.